Привіт усім! Сьогодні ми розберемо, мабуть, одну з найвідоміших сатир в історії – «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла. І це, знаєте, не просто якась там казочка про тварин. Ні, це насправді глибочезна алегорія, така, що й досі змушує думати про владу, про корупцію і взагалі про те, що таке революція. Ну що ж, давайте починати. Ось ця фраза, вона, по суті, і є серцем усієї книги. Усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Це ж чистий парадокс, правда? І він просто ідеально показує, як найсвітліші ідеї, ідеали рівності можуть, ну, просто вивернутися на виворіт. Цікаво, що це фінал історії, але саме з нього ми і почнемо, щоб зрозуміти, як так вийшло, що мрія про свободу стала своєю повною протилежністю. Отже, мрія про утопію. З чого все почалося? А почалося все на фермі Садиба. Уявіть собі картину. Тварини живуть у просто жахливих умовах. Ними керує фермер містер Джонс, який, ну, скажімо так, не надто про них дбає. Він жорстокий, часто п'яний і є таким собі символом старого гнітючого режиму. І от саме в такій атмосфері, повній страждань, і народжуються ідеї про революцію. І ось цю саму іскру запалює старий кнур на ім'я Майор. Він такий собі ідейний натхненник, в якому, до речі, можна побачити риси і Карла Маркса, і Леніна. Одного вечора він збирає всіх тварин і розповідає про свій сон. Сон про світ, де немає людей, де тварини самі собі господарі. І ця його промова, така палка, така натхненна, запалює в серцях усіх надію. Надію на те, що все може бути інакше. Так от, на основі цього сну і виникає ціла філософія – анімалізм. Це, по суті, ідеологія їхньої революції. Свині, як найрозумніші тварини, беруть ідеї Майора і перетворюють їх на чітку систему правил. На перший погляд, все виглядає ідеально – прості, зрозумілі принципи для нового, справедливого світу. Це й мав бути той самий фундамент їхньої утопії. Давайте подивимось на ці сім заповідей. Перша – кожен, хто ходить на двох ногах – ворог. Друга – кожен, хто ходить на чотирьох ногах або має крила – друг. Третя – тварини не носять одягу. Четверта – тварини не сплять у ліжку. П'ята – тварини не п'ють алкоголю. Шоста – тварини не вбивають інших тварин. І сьома, найголовніша – усі тварини рівні. По суті, це їхній моральний кодекс. Кожен пункт – це спроба уникнути людських пороків. Варто їх запам'ятати, тому що саме ці, здавалося б, непорушні закони згодом перетворяться на головний інструмент маніпуляції.
І от зраджена революція. Все сталося. Революція відбулася. Тварини таки проганяють містера Джонса. Ферма Садиба стає колгоспом тварин. Ентузіазм просто зашкалює. Всі вірять, що от він, рай на землі. Але Оті перші тріщинки в їхньому ідеальному світі з'являються майже одразу.
І одразу ж на чолі вимальовуються два лідери, дві свині, які, по суті, уособлюють два абсолютно різні шляхи. З одного боку, Сніжок. Він розумний, пристрасний, справжній ідеаліст. Це, звісно, алегорія на Лева Троцького. А з іншого боку, Наполеон. Хитрий, безжальний, і йому потрібно лише одне – абсолютна влада. Це, звичайно, Сталін. І от саме їхнє протистояння стає двигуном усієї подальшої історії.
І ось він, переломний момент. Коли суперечки закінчуються і в хід іде груба сила. Наполеон, який таємно виростив дев'ятьох цуценят і перетворив їх на лютих псів, свою особисту гвардію, таку собі таємну поліцію, просто нацьковує їх на Сніжка і виганяє його з ферми. Все. На цьому будь-які дебати закінчилися. Це був кінець демократії і початок справжньої диктатури. Так, а тепер давайте на секунду зупинимось і розберемося в символах. Бо щоб до кінця зрозуміти, наскільки геніальною є ця сатира, треба чітко знати, хто є хто, які реальні історичні постаті та явища ховаються за цими тваринними образами.
Отже, подивіться, наскільки все точно. Наполеон – це, звісно, Сталін. Сніжок – його головний опонент Лев Троцький. Пищик, такий собі прес-секретар Наполеона, це вся машина пропаганди, уособлення, наприклад, Молотова. Собаки – це Ен Ка Ве Ес, таємна поліція. Трагічний кінь-боксер – це робітничий клас, стахановський рух, відданий і працьовитий. Кобилка Моллі, яка любить стрічки і цукор, це буржуазія, що втекла. Ну а вівці, які бездумно повторюють будь-які гасла, це, на жаль, маси, якими дуже легко маніпулювати.
І ось ми переходимо до нового етапу – тиранії свиней. Коли Сніжка усунуто, Наполеон розбудовує повноцінний тоталітарний режим. Про ідеали революції вже ніхто й не згадує. Тепер усе тримається на трьох стовпах – пропаганді Пищика, терорі від собак і мовчазній згоді всіх інших, просто заляканих тварин.
Пам'ятаєте четверту заповідь? Тварини не сплять у ліжко. Все було чітко і зрозуміло. Це був символ відмови від людських звичок, від розкоші. Ліжко – це для людей-гнобителів.
А тепер дивіться на цей фокус. До заповіді раптом додається маленька деталь із простирадлами. І от Пищик виходить і каже: «Друзі, ви все неправильно запам'ятали. Заповідь завжди так звучала. Проблема не в ліжку, а в простирадлах». І все?
Двома словами свині виправдали свій новий привілей. Це ж просто блискучий приклад того, як можна переписати закон, коли тобі це вигідно. А ось це, це, мабуть, найсвятіший з усіх принципів. Тварини не вбивають інших тварин. Це ж основа їхнього братерства, гарантія безпеки. Життя кожної тварини мало бути недоторканним. І знову всього два слова – без причини. Але наслідки просто жахливі. Бо хто ж вирішує, чи є причина? Звісно, Наполеон. І ця маленька поправка відкриває двері для масових репресій, для показових страт, для полювання на всіх, кого назвуть зрадником. Тепер терор не просто існує, він узаконений. І в центрі всієї цієї трагедії кінь-боксер. Він – душа і серце ферми, символ працьовитості, відданості і, на жаль, сліпої віри. Його два головні девізи «Я працюватиму ще більше» і «Наполеон завжди правий». Це, по суті, кредо ідеального громадянина для тоталітарної системи. І система його використовує нещадно. І ось, мабуть, найжорсткіший, найцинічніший момент в усій книзі. Коли боксер, віддавши всі свої сили, падає від виснаження, що робить Наполеон? Він не лікує його, він таємно продає його шкуродерові. Просто на клей. А на виручені гроші купує собі і свиням ящик віскі. Це, це вже повне моральне дно. Це доказ того, що від революційних ідеалів не залишилося взагалі нічого. Але ця історія – це не просто критика Радянського Союзу. Ні. Орвел написав універсальне попередження для всього світу. Він показав моторошний механізм того, як будь-яка, навіть найсвітліша революція може скотитися в диктатуру. Як це стається? Коли люди втрачають пильність, коли дозволяють владі крок за кроком забирати свободу. І тут дуже важливий контекст. Подумайте тільки. Орвел пише це у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Друга світова війна, Сталін – союзник Заходу. Критикувати ес ер ес ер, м'яко кажучи, було не на часі. Книгу опублікували лише в сорок п'ятому. І ось що вражає. Перший в історії переклад «Колгоспу тварин» іноземною мовою був зроблений українською у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Орвел навіть написав спеціальну передмову. Він хотів, щоб його меседж почули саме ті, хто знав про тоталітаризм не з чуток.
І от, нарешті, фінал. Усі ті сім заповідей, з яких все починалося, просто зникають зі стіни комори, а замість них з'являється одна єдина. Та сама, з якої ми почали. Усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Це вже навіть не маніпуляція, це відверте проголошення нової ієрархії. Коло замкнулося, боролися з нерівністю і прийшли до її офіційного затвердження.
Фінальна сцена, від неї просто мурахи по шкірі. Тварини, ті, що вижили, стоять на дворі і заглядають у вікно будинку. А там, за столом, сидять свині. І люди. Вони п'ють, грають в карти, сміються.
І тварини дивляться то на свиней, то на людей, і назад, і вже не можуть зрозуміти, хто з них хто. Нові правителі стали повною копією старих гнобителів. Революція просто змінила обличчя тиранії. І от тому історія Орвелла така актуальна й досі. Вона залишає нас із цим питанням. Коли ми дивимося на світ сьогодні, чи завжди вдається розрізнити, де обличчя свині, а де людини? Чи завжди можна відрізнити тих, хто щиро прагне свободи, від тих, хто просто хоче влади? Це вічне попередження. Попередження про те, що боротьба за справжню рівність і справедливість, мабуть, не закінчується ніколи.